Ситуація, верніше, бачення ситуації визначається в першу чергу місцем сидіння. Із кабінету головкома вона точно докорінно відрізняється, те бачення від ситуації, коли безпосередньо перебуваєш у вирі подій на передовій. Звісно, на території Сумської області ситуація залишається кризового рівня. Так, певною мірою спрацювала наша інженерна фортифікація. Буквально днями президент Володимир Зеленський зазначив, що ворог просунувся на територію Сумщини на глибину максимум сім кілометрів. Далі він не спроможний, тому що вперся в ті самі лінії фортифікаційних споруд, які тривалий час створювалися тамтешньою військово-цивільною адміністрацією. Але, тим не менш, дивлячись на мапу, на мапу Deep State, очевидно, що ворог намагається розширити прикордонний плацдарм, який контролює. Тобто вздовж тих самих ліній інженерної фортифікації, вздовж лінії державного кордону між Україною та Росією, ворог намагається розтікатися, займаючи ту саму санітарну чи то буферну зону, щодо створення якої свого часу натякав ще рік тому назад Володимир Путін, кремлівський диктатор.